Запорожжя за Дунаєм то є якийсь такий феномен, символ України. То, що вона ставилася в багатьох театрах, де жили українці, всюди ставили цей. Ніби така скромна за фактурою музика, а наскільки має, знаєте, того українського мелесу, такої української енергетики, такої, знаєте, української душі. В тій опері співали найкращі українські співаки. І тут був завжди зоряний склад. І завжди ця опера мала великий успіх. Завжди йшла при повному залі. І то якась, ні, я би сказав, як візитна карточка України. Бо вона і доступна інтелектуалу, і доступна людині, яка не має досвіду відвідування театрів. Шедеври української музики мусили бути екранізовані, вони ставали більш відомі, бо кінематограф має ті можливості, які не має театр. Театр – закрите приміщення, а кінематограф – це відкрите, це масове, розумієте. Режисер може це зробити, якщо це виходить зі стилю і музичної інтонації, і щось дає простір, розказує про подію. А він може показати, що він не тільки розказує, а що він сам учасник тої події. А тут треба вміти поєднати, розумієте? Поєднати то, що може кінематограф, а не може музика, і то, що може музика, а не може кінематограф. От як це гармонійно поєднати, то вже це залежить від таланту, вміння режисера. Між Кавалерідзе і Орамником не було зв'язку, вони контактувати і не могли. В Совєтському Союзі була цензура, тим більше проти українства. І митці не мали свободи показати те, що було насправді. Вони мусили в тих рамках працювати, які ставила їм ідеологія і жорстока цензура. А в Америці ніхто в ці речі не вмішався. Він робив так, як він вважав за потрібне, як він розумів, як він чував. Ніхто йому казав, що не можна, а за це тебе розстріляємо. Була інша проблема, бо там не було державних колективів. Там не було, там треба було то, що організовувати, по суті, приватно. Там інша була трудність. Але зато, як митець хотів додати, що тоді трошки розвиває, трошки розширює, розумієте? І то, що не може показати театр, а засоби кіно дуже широкі і важливі. Якщо ви це зробите, то тільки піде на користь. І в музиці, і сцені, і всьому.